Привіт всім! Сьогодні я покажу, що мені сестра привезла із Києва. Вона недавно приїхала з Києва, і я покажу подарки мені. Ось вона мені привезла таку зубну щітку і пасту таку маленьку, вона на один раз. Така зубна щітка. Далі. Це тут написано Київ. Це магніт. Зараз я покажу. Ось, далі показую. Ось такий блокнот. Ось такий. Така ця золота. Ось такий він всередині. Далі. Ось такий гарний брілок. Мені дуже подобається. Тут написано Катюша. Катюша, мене ж звати Катя. Так. Далі. Вона привезла мені ось такий гель для душа. Персиковий мармелад. Ну, я його попробувала. Він дуже-дуже пахне. На, нюхайте. Так. Дуже пахне. І в неї ось такі дві ще червоний такий і фіолетовий. Далі. Ось. І саме останнє такі. Це тут гель для душа і шампунь. Гель для ванни. Ось такі зараз я покажу. Ось це. Оце гель для душа і для ванни. А оце шампунь. Ось шампунь така. Вона мені дуже подобається.
От і все. Вона ще мені привезла ось такий гарний пакетик. Тут пише "З Новим роком". Такий пакетик. І ще ось такий теж дуже гарний пакетик. Він мені подобається. І ось і все. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях привітання. Вітання, якими я буду вітатися. І хто набере більше лайків, того і я буду вітання використовувати у відео. Пока-пока, ждіть моїх відео. Пока!